Не живи завтра, не живи вчора, живи сьогодні. Насправді, дуже часто ми робимо дуже велику помилку. Ми не використовуємо того дня, який ми маємо сьогодні. А насправді, якщо так задуматися, то ми маємо тільки сьогодні. Вчора вже нам не належить. Завтра ще нам не належить. Тому маємо тільки сьогодні. Тому сьогодні люби, сьогодні твори, сьогодні звершуй якісь свої справи, не відкладай на завтра. Бо в дійсності часто робимо помилку, що або забагато застрягаємо у минулому, або забагато спрямовуємо свої прагнення на майбутнє. А насправді ми не маємо майбутнього, тому що завтра ми прокинемося і знову буде тільки цей день, який ми маємо. Бо насправді Господь дає нам можливість у цей день творити, у цей день в повноті жити, в повноті використовувати сьогоднішній день, сьогоднішнє життя. Тому не робімо цієї помилки. Не живімо вчора, не живімо завтра, але живімо в повноті сьогодні. Сьогодні Господь є з нами. Сьогодні Господь нас провадить. Господь сьогодні хоче змінити наше життя. Сьогодні ми маємо можливість зреалізувати себе, зреалізувати свої плани, зреалізувати в повноті своє життя. Тому тут і тепер, сьогодні, каже Святе Письмо, сьогодні день спасіння. Використовуємо цей день тут і тепер, і сьогодні. Амінь.